Лише за останній тиждень у Прилуках зафіксували три пожежі, пов'язані із необережним використанням електрообігрівачів. Попереду іще холодніші дні, тож рятувальники закликають бути особливо уважними. Як уникнути біди, дізнаємося у фахівців Де Ес Ен Ес. Пані Віталіно, скажіть перше і найголовніше правило.
Усі обігрівачі мають бути обов'язково справними та сертифікованими.
Важливо пам'ятати, навіть найякісніший електрообігрівач може стати небезпечним, якщо порушувати правила його експлуатації.
Найчастіше і найперше це те, що не потрібно нічого накривати, не потрібно сушити одяг на цих електрообігрівачах. Бажано їх вмикати одразу в розетку, а не через подовжувачі. Якщо використовують подовжувачі, то лише також сертифіковані.
Вийшли з дому, вимкніть прилад, наголошує рятувальниця.
Зазвичай обігрівачі є досить потужними, а в будинках електропроводка не завжди має таку спроможність, що витримає такі навантаження, і тому коли ви залишаєте їх без нагляду, то є дуже велика ймовірність, що вони можуть спрацювати проти вас і може статися пожежа.
Електроприлад має бути встановлений безпечно, не ближче, ніж пів метра від легкозаймистих матеріалів. Однією із причин виникнення пожеж стають саморобні обігрівачі. Такі прилади не мають захисних систем і часто виходять з ладу. Як діяти у разі загорання, інформує Віталіна Усенко.
Якщо трапилась пожежа, найперше це потрібно знеструмити приміщення, а потім зателефонувати до рятувальників. Ні в якому разі не намагатися загасити полум'я водою.
Через аварійні відключення електроенергії зростає ризик пожеж у побуті. Тож після вимкнення світла не залишайте обігрівач у розетці, адже раптовий перепад напруги може спричинити коротке замикання.